Так, як назло, у нас почався дощик. Сигнальчик перший. Ти що в землі 77. Лежало просто зверху. Ось таке маленьке дитяче кільце. Почав копати, хоча б показувало не мідне. І дивіться, ціла ложка. 86 сигнальчик. Єсть. Цікавий. Я так давно її шукав. Знайти цю гранаду.
Так, друзі, всім привіт, з вами, як завжди, картавий копатель. Неочікувано по справам приїхав в село і вдалося мені вийти покопати. Ось на такі городики, тут вже колись копав. Попалось мені з самого початку, пам'ятаю, кільце середньовічне, декілька монет, ну, такі різноманітні знахідки по різних періодах, середньовіччя, імперія, радянщина. Зараз у нас вже 3 години дня, до 6 я десь покопаю, до начала 7, потім схожу додому, зроблю деякі справи і, можливо, ще на один городик вийду, можливо. Ні, то біля дому похожу вже, тому що вже буде темніє зазвичай після 7 години. Тому похожу біля хати, де вдасться щось знайти. Можливо. Погляньте, яка тут рівнесенька дисковочка. Ну, просто бомба ходить. Не знаю, як буде по знахідкам, не знаю, чи він орався, цей городик. Ну, надія є. Хто пам'ятає, он там, так от там трошки далі я ходив по попередньому відео. В цьому походимо тут. Місць дуже багато, але в мене немає часу, на жаль. Сподіваюся, я ще приїду в село і будуть цікаві знахідки. Якщо ні, то буду пробувати десь під Києвом копати, до Житомира туди ближче. Там також є цікаві місця. До речі, дуже дякую вам за активність. 4000 переглядів на даний момент вже на моєму відео попередньому. Дякую вам за, <laughs> можливо, це ютубчик так мотивує мене знімати відео. Ну, все одно вам дякую за те, що ви дивитесь і коментуєте. Я вже зібрався. Зараз будемо знімати перший сигнальчик і на пошуки.
Так, як назло, у нас почався дощик. Сигнальчик перший. Ти що в землі 77. Бо була алюмінька зверху. Скоріше все, теж алюмінька, так. Це у нас теж алюміній. Ух ти йо. В землі. А, блін. Може вам видно? Такий неприємно моросящий дощик. А, треба кофту буде вдівати. Хожу на CoinFast. Тут багато мусора. Ах, жах. Що за погодка? Цілий день не було дощику, було просто пасмурно. А тут, а тільки я вийшов, почався дощ.
Ну, будемо шукати, буду ховати телефона, щоб не мок. І будемо пробувати щось шукати. Так, може бути шмурдяк, а може бути і монета. 96 чітко б'є. Ай, на жаль. Алюміній ось такий. А дзвеніло дуже хорошо. Як дощик такий валить, не знаю, чи видно вам, чи ні. У мене випав монітосик, монетка. Радянщина. Не дуже цікаво. Але сигнальчики були такі 91, 92, але не знімав. Скажу, бо дощ іде. Не хочу мочити телефон, і так він вже знову весь мокрий. Це у нас 20 копійочок 62-го. Ну, здивований, що не 61-го. Зазвичай тільки 61-й попадається. Ось така монеточка. Там поруч є ще один город, де фокус. Там була картопля, тільки трохи більше грудки. Можливо, тут не орався він, тому що ну, сигналів не дуже багато. О, впала монетка. І якщо я до середини прийду, нічого не буде цікавого, то планую піти туди. Я там хоч і не запитував, але ну, всі ж живемо в одному селі, я знаю цих людей, що чий це город, я думаю, вони не будуть проти, як я трошки там пройдусь. Тому поки що ходимо тут, далі будемо думати. Так, друзі, нарешті яка цікавенька знахідка. Лежала просто зверху. Ось таке маленьке дитяче кільце, напевно. Так, де фокус? Трошки його намочу зараз. Якесь схоже я знаходив, тільки не тут, а на полі. Там, де дорога, напевно, йшла. Таке воно якесь. Можливо, якесь навіть і сучасне. Ну, можливо, і середньовічне, швидко висихає. Ось таке кілечко. По періоду не знаю. Можливо, ви підскажете. Може, сучасне. А можливо, б'є 60 на XP ORX. Ось так виглядає. Ну, однозначно ми його беремо. А що там за знахідка така? Будемо дивитися вже вдома. Тут був сигнальчик 94. Зараз я приближу. Вон погляньте, бачите? Випала монетка. Ну, я сподіваюся, що це монетка. Зараз будемо дивитися. О. Кисла ця сторона.
І тут теж нічого. А, це копеечка, скоріш за все. Пташечку видно. Зараз ми її намочимо. Я вже думаю, тут нічого цікавого не знайду. Так, це копієчка у нас. Ця сторона повністю закисла. А тут видно, що це 1821, скоріш за все. Так, 1821, тут більш-менш тако на сонечко. Монетка є. Можливо, в кислоті відмиється чи в милі. Побачу, куди її ще покласти. Але перша мідь є, і це вже радує. Забираємо. Погляньте, був сигнальчик. Почав копати, хоча б показував не мідне. І дивіться, ціла ложка. Блін, я її трохи засадив, звісно. Я не очікував, що такий великий сигнальчик буде. Не знаю, чи це імперська чи радянська. Але ціленька, погляньте, хтось її трохи як їв, то з'їв частину. Можливо, навіть якісь клейма повинні бути, по ідеї. Але я нічого не бачу. Чесно кажу, нічого не видно. Просто така ложка. Що вона металева чи латунь? Чому, наче біла, <laughs> може срібло. Але вона б не була в такій патині. Ну, блін, знахідка зачетна. Друзі, будемо їсти нашу земельку. Нагодуємо діда Хабара. Забираємо класну колекцію знахідка. У мене така схожа, тільки срібна. То да, я розумію, знахідка. Ну, це також непогано. Забираємо. Так, біля капусточки. До речі, вон там знайшов монету мідну і вон тут ложку. Бачите, близько до цього городика, тому думаю, треба там походити. Випадає мені радянська монета, але вже рання. В ідеальному стані. Погляньте, все без окислів. Такий вік 36, 2 копієчки. 2 копієчки 36-го. Чудова монетка. Не знаю, є в мене, нема. Ніяк не можу Добратися до цих монет. Я спати хочу. Ніяк не можу добратися до цих монет, всі почистити, поскладати. Постійно не вистачає часу. Ось така монетка. Забираємо. Так, щойно знайшов монетку таку, закишу, вбиту. Скоріше за все, що це одна копієчка радянська. Але може бути і щось інше. Ну, сигнал 60 як копієчка. Тут дуже, дуже грязно. Багато чорних металів. Треба все слухати і старатися виділити серед цього всього якийсь кольоровий сигнальчик. Дисків у мене 7 стоїть, швидкість 2, чуєчка 93. Прочитав я так. Прочитав один коментар під своїм попереднім відео про те, що, ну, як так виразитись, я відношусь до Деусу дрочерів. Ну, це так, як сказала людина. Ну, я так не рахую. По-перше, в мене не Deus, а XP ORX, а не Deus. Тут тільки катушка від Deus. Ну, а з іншого боку, ну, я не кажу, що це ідеальний привод, я не кажу, що це щось мега круте. Да, він класний в порівнянні там з Фортуною, з якою я ходив раніше М3 і Pro 2. Ну, це небо і земля. Ну, я не казав, що він найкращий. Ну, чому він так на мене накинувся, можливо, це якісь у нього особисті травми психологічні з якимись іншими людьми. А через те, що я копаю з XP, він написав такий коментар і каже, що а так мімо, так би був хороший контент, а так мімо. Тобто, якщо я люблю свій прилад, то я якийсь не такий. Ну, це думка кожного. Ви можете висловити свою думку в коментарі. Я кожному вислухаю, кожному відповім. Мені тільки в радість, що комусь цікаво писати коментарі. 92.
Так, де ти? Десь викопали, тільки треба викинути далі. 88, ну тут кришечок багато, скоріш за все, це кришечка. А, ні. Ключик. Не старий, сучасний. Ось такий ключик. Мені подобається ним копати. Я вибирав металошукач по своїм потребам. Мені треба було, щоб він був без проводів, тому що я вже дуже намучився своєю фортуною з цими проводами. Особливо безпроводними наушники, це моє спасіння. Я, мабуть, самий щасливий тільки через це. Міг взяти Сімплекса, там теж є такі наушники. Ну, я захотів такого. Це у нас жопка від батарейки. І знущатися з людини. Ну, не знущатися, а так казати. Через те, що я вибрав, ну, залишився з цим металошукачем, а не взяв на якусь там, не знаю, амфібію чи еквінокса. Виходить, якщо я ходив би з еквіноксом, то я був би еквіноксодрочером. Чи мені треба ходити з новим металошукачем кожного разу. Ну, таке. <clears throat> Нічого. Ну так приємно ходити, друзі. Нічого не мішає тобі. Просто хожу і не кажу, що це найкращий прилад у мене. Я кажу, що він хороший, він достойний. Знахідки знаходить, як і всі. Я навіть якісь свої фортуни знаходив, ну, чудові знахідки і дрібні. Хоча вона мені приносила скільки болю морального, що це передати просто неможливо. Так ходимо на городах. Фух, тут знахідочок не дуже багато. Буду, напевно, переходити зараз на той. Ну, можливо, ще декілька по вас пройдусь і буду йти. Так, і знову випадає знахідочка. Цього разу гудзичок, ще я не бачу, чи він лисий, чи ні. Да, на жаль, лисий, але зелененький чи ні. Щось вроді би було тут на ньому. Зараз я його протру.
Ось по краєчку, якщо видно. Щось наче було. Так, де той фокус? Фокус, фокусуйся. Ось бачите. Ну він затерся прям в хламіну. Дома спробую роздивитись, звичайно. Ви погляньте, яке товстеньке вушко. Клас. Ось такий гудзичок майже з малюночком. Забираємо. Друзі, погляньте, ось в попелі. Думав, звичайно, що це якась банка, шкарбанка 89-90. А це погляньте, монетка, одна копієчка випала. Одна копійка, рік не видно. Ну, це вже стан трохи покраще, ніж попередня була. Так, одразу покажу. Знайшов ще якесь таке кілечко маленьке, да, можливо, від запальнички. Така штучка. І ось ця монетка. Дрібненька. Так, це вже дуже добре. Дві монетки. Погляньте, в чудовому стані. Звичайно, в землі. Рік, ну навіть рік видно. 1911. Ось така монетка. Клас. Забираємо. Випала ще одна радянська монетка. Довго на ній зупинятися не буду. Це у нас 5 копійочок 74-го. Звичайний п'ятачок. Так, 86 сигнальчик есть. Цікавий. Так, щось, що то випало? Гудзичок випав. Блін, клас. Нарешті. Це гренада? Да, блін, в мене ще немає. Я так давно її шукав, щоб знайти цю гренаду. <laughs> Я хотів йти додому. Ну, точніше, хотів йти на наступний город. А тут гренада випадає. Да, вона підзализана, підзатерта. Друзі, коли вперше знаходиш таку знахідочку, яку ще не знаходив, це завжди емоції. Погляньте. Ще й онлайн. Клас.
Ось така. Як завжди, нема чим там почистити, ну, з вушком, товстеньким таким вушком. Класна знахідка. Поповнення моєї колекції гудзичків. Скоро потрібно буде замовляти нового стенда чи рамочку таку. Вони, бляха, подорожчали вже майже 500 гривень чи 500. Ну, виділимо кошти, щоб такі екземплярчики стояли і радували око. Шукаємо. Друзі, перейшов на цей другий город. Ось вже скільки пройшов, не було нічого цікавого. Тут погляньте. Випало щось схоже на деньгу по товщині. Да, деньга. Така товстенька, важкенька монетка. Так. Давно не знаходив я деньгу. Спочатку у нас скрізь попадалась мені. Це 1749-го. Ось така монетка. Непогана знахідка, непогана. Цю пташечку видно. Все як треба. Забираємо. Клас. Ще походимо тут трішки. Леончик вже засумував за мною. Ходить на коп. Давно не ходив. Він дуже це полюбляє. Що, друзі, походив я там більшу половину города. Знайшов дуже багато тюбиків, багато алюмінію. Ну, нічого цікавого, дуже ходить тяжко, тому що грудки. Ось деньга там тільки попалась така чудова. 1749-го, товстенька. Так, знахідки, в принципі, всі бачили. Ну, можна ще раз подивитися. П'ятачок, двушечка радянська. Ось одна копієчка. Ще одна копієчка, імперія. Ось таке кільце маленьке. Такий гудзичок, букович з якимось малюночком. Гренада. Клас. Ще одна радянська, 20 копійочок радянська. Це якась така заготовочка. Не знаю, що воно. Ну, в принципі, все. В основному монетки. А, і ложка ще там в сумці лежить у мене. Зараз вам покажу, скільки всякого шмурдяка. Ось повна сумка алюмінія. Ну, десь 200 сигналів викопав сьогодні точно. Ось таку ще фігурку знайшов зверху. Очима це моряк, напевно, але без голови.
Ось такий, друзі, був коп. Хто дивився, всім дякую за перегляд, коментуйте. Ми з Леоном підемо додому. Дякую всім за перегляд. Ну і бажаю вам успіхів у ваших пошуках. До зустрічі на моєму каналі.